Своє краще. В області розповіли про результати реалізації проєкту «Зроблено в Україні». Це урядова програма, ініційована президентом та покликана підтримати місцевий бізнес. До проєкту долучили й обласний центр зайнятості.
Фахівці служби зайнятості, які працюють в офісах «Зроблено в Україні», надають всіляку допомогу, підтримку, консультації.
Звернутися до спеціалістів можуть не лише підприємці-початківці, а й бізнес, що працює не один рік. «Зроблено в Україні» – це грантові, компенсаційні та навчальні програми. Вони дозволять не тільки започаткувати, а й розвинути власну справу.
Нещодавно до фахівців Черкаської філії обласного центру зайнятості, які працюють саме в офісі «Зроблено в Україні», звернулась дівчина з міста Покровськ, яка займається ветеринарною медициною. Вона переїхала до міста Черкаси і звернулась за допомогою в написанні бізнес-плану для того, щоб подати заявку для отримання мікрогранту.
За останній місяць лише на Черкащині фахівці центру зайнятості в межах проєкту надали майже сотню таких консультацій. Із запровадженням програми зо півтисячі громадян мають позитивну відповідь на отримання допомоги від держави, додає фахівчиня. Це дозволяє забезпечити ринок праці новими робочими місцями.
Вже 350 робочих місць саме в нашій області створено, і грантоотримувачі отримали більше ніж 100 мільйонів гривень. Тобто більше ніж 100 мільйонів гривень влилися в економіку саме Черкаської області. Збільшується кількість саме учасників бойових дій та членів їхніх родин, які звертаються за отриманням гранту.
Ті, хто отримав гранти, відкривають, зокрема, пекарні, продовольчі магазини, СТО, ветеринарні клініки. У центрі зайнятості нагадують, кошти можна використати для придбання обладнання, транспорту, меблів, на рекламу, оренду приміщення, закупівлю товарів для подальшого збуту та сировини для виробництва продукції.
Є також ряд компенсаційних програм, які ми пропонуємо нашому бізнесу, нашим роботодавцям, і, зокрема, і виробникам продукції. В разі працевлаштування різних категорій громадян роботодавці мають право отримати компенсацію або єдиного внеску, або частини заробітної плати.
Пропонують громадянам компенсаційну програму для облаштування робочого місця для працівників з інвалідністю. Наприклад, якщо роботодавець облаштував робочу зону для спеціаліста з другою групою інвалідності, він може подати заявку на компенсацію в розмірі 10 мінімальних заробітних плат. Якщо перша група інвалідності – 15 мінімальних заробітних плат. Усі деталі щодо цих та інших державних програм підтримки бізнесу можна дізнатися у філіях Черкаського обласного центру зайнятості. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».